Так, все я зробив. Да давайте копать!
Та подожди, Денчик, я ж тексту не знаю. А, оце міжнародні відносини.
Це міжнародні відносини, це спільні комунікації та регіональні студії.
А.
Ти не вкар... Ти сюди дивись!
Та я думаю, як руки зробити.
Та потім ці руки, давай! Так, на тебе чи на мене?
До мене.
Я не можу цей довбаний шнурок!
Так все, уходи звідси.
Ти маєш так сказати. Міжнародні відносини мають дуже широкі можливості для працевлаштування. Вони можуть працювати на дипломатичних установах, посольствах, консульствах, представництвах України за кордоном. Ну як би я? Виразливо, давай спробуємо.
А після, після за кордоном, після кордону крапка чи коп, кома?
Ну! Крапка.
Денчик, ти, я тебе прошу, дай я текст буду читати, не в тебе питаю.
Давайте будемо мовчати. Нехай там всі мовчать.
Також це може бути робота в міжнародних організаціях, наприклад, в О О Н, О Б С Є чи Європейському Союзі, чи навіть в неурядових організаціях, які займаються правами людини, культурними чи освітніми програмами.
Ти можеш сказати це з виразом твого обличчя, в одному тоні, тільки з мімікою твого лиця, як ти вмієш. Ну це просто по якась.
Тексти пишіть нормально, пишете фігню какую-то. Крім того, міжнародники працюють у сфері міжнародного бізнесу, журналістики, у сфері туризму чи освіти. Тобто це професія, яка відкриває двері до світу і дає можливість поєднати знання мови та комунікацію з людьми з різних країн.
З самого початку, Денчик, нема життя, тому що кажеш за міжнародні відносини. Оживи себе та оживи міжнародні відносини.
Ну, ну, все, все, досить.
Денчик, не я тобі чесно кажу.
Ой, Карпенко Карий.
Давай.
Гарне володіння українською мовою є дуже важливим. По-перше, тому що ми представляємо нашу державу і потрібно грамотно і красиво доносити думки, коли спілкуєшся з іноземними партнерами чи пишеш офіційні документи.
Руку прибрав одразу.
Так я ж уже закінчив!
Ну так що? Що ти закінчив? Ну закінчив, посидь секунду. Давай по новій будемо робити.
Якщо я, як майбутній дипломат або спеціаліст із міжнародних відносин, не знатиму рідною мовою на високому рівні, мені буде складно переконливо і професійно представляти Україну на міжнародній арені. Тому мова – це не просто інструмент, а й елемент професійної етики.
А де про національну ідентичність? Українська мова є важливою складовою національної ідентичності.
Так що, кожен ролик казати за національну ідентичність?
Звичайно, де про представлення України на міжнародній арені?
Я бачу свій професійний шлях як поєднання аналітичної, комунікативної та творчої діяльності. У майбутньому мені б хотілося працювати у структурі, яка займається розвитком міжнародної співпраці, міжкультурного діалогу та модернізаційних проєктів. Це може бути дипломатична служба, міжнародна організація або глобальна компанія, орієнтована на соціальні чи освітні ініціативи.
Давайте спочатку.
Що ти сказав освітні ініціативи? Почав чвякать. Ти таки ти знаєш, вийшов чи ні, блядь?
Ну, Денчик, ну...
Можеш секунду подождать?
Та я знаю, Денчик, я знаю, що воно ні, ніфіга не записалося, тому і починаю чвякати, ну.
Хто я так збиває, що він очима косить, коли вже в кінці почав казати? Взяв очі кудись повів.
Доброго вечора.
Трошки текст по-дебільному написаний.
Денчик, в тебе скучне лице, тобі ніхто залік не поставить.
Водночас я хотів би зберегти творчу складову. Це може бути підготовка глибоких аналітичних матеріалів, авторських статей, участь у міжнародних форумах, створення інформаційних продуктів, які популяризують українську культуру та сучасний погляд на нашу державу. Ну, ну розумієте, які популяризують сучасний погляд на нашу державу. Ну як взагалі таке речення можна складати?
Денчик, давай ти спочатку скажи, а потім і міркуй, плохое, потім подивишся в кінці, як все получиться. Почекай, голову опусти трошки.
Слухай, ти можеш не кричати? Весь день кричиш, уже набрид уже.
Ну все, все, не чіпайте його, йому залишилось там трошки, двічі і все.
Так хто мене чіпає? Уже всі від тебе ти, забились у найдальші кути. Моя мета – поєднати професійну компетентність із людським підходом, зміцнювати зв'язки між країнами та будувати взаєморозуміння. Я бачу себе фахівцем, який не просто виконує функції, а створює ціни, а створює цінність і вносить вклад у позитивні міжнародні процеси.
Давай по новий, Денчик.
Підсумовуючи, хочу зазначити, що Підсумовуючи, хочу зазначити, що спеці... Підсумовуючи, хочу зазначити, що спеціальність... Е... Е...
Підсумовуючи, хочу зазначити, що спеціальність міжнародні відносини є для мене не лише професійним вибором, а й стратегічним рішенням щодо майбутнього. От і все. Води дать тобі?
Та не треба, доки я в голові не розумію, як це речення розбити, я не можу їх прочитати виразно. Я, я не знаю, де наголос робити.
Дайте йому води.
Та не треба мені води, я не хочу. Підсумовуючи, хочу зазначити, що спеціальність міжнародні відносини є для мене не лише професійним вибором, а й стратегічним рішенням щодо майбутнього. Я впевнений, що саме в цій сфері зможу максимально реалізувати свій потенціал та зробити внесок у зміцнення міжнародного авторитету Німеччини.
Ти глаза відкрий. Да, отак, добре.
Я впевнений, що саме у цій сфері зможу максимально реалізувати свій потенціал
Все, добре. Тільки злий. Рот тебе злий, зуби скалиш.
та зробити внесок у зміцнення міжнародного авторитету України.
Все, досить?
Все.
Ярик, досить?
Так, так, так.